Скажіть, будь ласка, чи видно мій екран?
Так, видно.
Отож, пропишіть, будь ласка, у чаті, яка ви сьогодні Україна. Стійка, багата на культуру, технологічно розвинена, смачна, історична, спортивна, наукова чи красива. Я думаю, що так, ви обрали. Так. Найбільше я бачу, що є відгуків про те, що ви сьогодні стійка країна. Хтось обрав смачна, історична. Дякую. Отож, давайте сформулюємо з вами наші очікувані результати відповідно до нашої теми. Що ви сьогодні зможете знати, розуміти, вміти і ваше ставлення. Виходячи з теми, будь ласка, сформулюйте, що ви маєте знати, розуміти, вміти, ваше ставлення. Отож, ви зможете називати хронологічні межі Української революції та її діячів, пояснювати визначення понять революції Українська Центральна Рада, визначати період, вміти визначати передумови, причини, характер революції і висловлювати своє ставлення до цих подій та історичних персонажів. Епіграфом до нашого уроку є вислов Володимира Винниченко «О Боже, яка це важка річ – відродження української державності». Але я би хотіла поставити вам проблемне запитання, на яке ми спробуємо відповісти в кінці уроку. Чи можна було уникнути української революції? Скажіть, будь ласка, ви бачите на екрані історичні постаті. Є така гра, яку започаткував принц Гаррі в 2014 році, називається вона «Ігри нескорених». Поміркуйте, будь ласка, кого би ви взяли з собою на ці ігри нескорених? Ці ігри нескорених проводяться в Лондоні з нашими учасниками, військовослужбовцями, учасниками бойових дій. Так? Оберіть три персонажі, які би ви з собою взяли туди з собою. Але для початку назвіть, кого ви з них, можливо, знаєте.
Так, дякую. У загальному чаті конференції Zoom поділіться своїм вибором та будьте готовими аргументувати його. Отож, будь ласка, я би хотіла зараз ще з вами поділитися ментіметром, щоб ви, чувши, озвучивши цю тему, коли я озвучувала так, написали мені швиденько у ментіметрі, де ви знаходитеся відповідно до цієї теми. На ґрунтовій дорозі, на бруківці, на шосе чи, можливо, на автобані. Будь ласка, зробіть свій вибір. Зараз у чат я вам скину покликання, і ви зможете відповісти. Отож, більшість із вас зробило вибір, що вони знаходяться дехто на ґрунтовій дорозі, дехто на бруківці. Побачимо, де ми з вами опинимося на кінець нашого уроку. Зверніть, будь ласка, увагу давайте звернемося до підручника. У нас там є лінія часу, так? На лінії часу, будь ласка, подивіться, коли почалася Українська революція, і порахуйте, скільки вона тривала. Так. Добре. Тепер робота із зображеннями. Кого ви бачите на цих світлинах, які події тут висвітлені, так? Чи створено це художником, чи створено це штучним інтелектом, чи достовірно подана інформація. І давайте спробуємо скласти сенкан до слова «революція». Також, <clears throat> так, якщо у нас, так, отож, революція – це, так, угу, добре. Отож, ви зрозуміли, що таке революція. Ми вже з вами вивчали, що таке революція, ми вивчали з вами козацьку революцію, так? І сьогодні знову ми говоримо про українську революцію. Давайте ж проведемо паралелі Щось змінилося у цій революції, зміниться у цій революції, про яку ми з вами будемо сьогодні вивчати? І давайте пригадаємо, який характер, які були причини, які були передумови Української революції під проводом Богдана Хмельницького. Так? Добре, дякую. Отож, рухаємося далі. Тоді давайте переглянемо відео. І з'ясуємо, які ж причини, на вашу думку, були початком Української революції. Так. Наступним нашим завданням буде робота з історичними джерелами, тобто робота з підручником. Ми з вами, відкрийте, будь ласка, підручники, прогляньте на сторіночці періодизації Української революції, які вона мала періоди, так? І спробуємо опрацювати історичний документ, заповнюючи при цьому таблицю передумови і причини, які подано в цьому історичному підручнику. Так, підручнику в документі. Так, може, так, це в нас було. Так, і на завершення, підводячи підсумки, щоб закріпити вивчений з вами матеріал, ми проведемо вікторину Kahoot. Початок Української революції. І дамо відповіді на ті запитання, які ми з вами розглядали під час уроку. Давайте, будь ласка, наступним чином ми з'ясуємо, що вам найбільше запам'яталося, що залишилося незрозумілим, і ваші враження від уроку. Зараз я з вами поділюся дошкою канви, і ви зможете прописати там свої відповіді на запитання. Отож, повертаємося до наших очікуваних результатів. Що ви зможете? Я зможу називати хронологічні межі Української революції, так? Добре. Зможу Вміти пояснювати, що таке українська революція, хто такий Михайло Грушевський, хто такий Володимир Винниченко, так, хто такий Симон Петлюра, яке їх було ставлення, що це були за історичні постаті. Так, я зможу аналізувати. Так, повернемося, вибачте, через хвилювання, до очікуваних результатів, визначити передумови, причини та характер революції і можу висловити своє ставлення до цих історичних персонажів. У нас з вами при роботі, так, підручник, добре. І повертаємося до нашого епіграфу уроку. То скажіть мені, будь ласка, чи можна, за проблемного запитання, чи можна все ж таки було уникнути української революції? Дякую. І на домашнє завдання у нас з вами це прочитати параграф, знати усні відповіді на питання після параграфу. Можна написати есе відповідно до нашого епіграфу уроку, яка це важка річ творити українську державу. А також ми вже з вами працювали у такому застосунку, як Суно. За бажанням ви можете створити пісню про початок української революції. Отож, шановне журі, я хочу сказати, що формування національної ідентичності починається з уроку історії. І ми не лише вивчаємо історію, а ми творимо її у серцях наших учнів. Дякую за увагу.